Прибираємо метушню, беремо аскезу у суботу та культурно відпочиваємо у п'ятницю. Ось таким буде цей тиждень. Що ж тоді робити серйозним дівам та романтичним рибам? Зараз розповість астрологиня Nemezida Soul. Немі, вітаю!
Добрий день.
Так, ну ми оговталися після минулого тижня. Розкажіть коротко, що очікувати наступного тижня?
Ну, до речі, наступний тиждень досить цікавий. Єдине, що треба бути уважними з енергією Марса, бо в нас 1 червня, це вже у суботу в кінці тижня, Марс почне свій дворічний цикл, знову ж таки, по 12 знакам зодіака. Це такий дуже напружний час, бо, як ви можете це уявити, як приклад, ось коли ви переїжджаєте з однієї квартири на іншу, то це треба все спакувати, розпакувати, це певна така метушня, яка виснажує. Тому Марс у нас відповідає за наш емоційний стан, саме за досягнення цілей, за комунікацію таку більш спокійну, бо Марс, він, ну, до речі, такий, це чоловіча енергія, досить мужня, досить може бути агресивна, тому впродовж всього цього тижня треба бути, максимально спокійними, не переходити на крик, на сварки, бути дуже уважними до себе та до інших. Також будьте дуже уважні за кермом, в подорожах, взагалі в пересуванні, да, відносно фізичного стану. Тобто не біжіть, якщо не треба, не поспішайте, бо можна там якось, не дай Боже, забитися, тобто будьте дуже обережні саме до себе. Ну і тим паче будьте обережні взагалі у фізичних і емоційних відносинах з іншими людьми, щоб не переходити на агресію. Краще всього медитувати та надлишок енергії переносити на таку творчу, спортивну активність. Ось це буде найліпше.
Угу. Так, що буде в неділю? Скажіть, з чого почати свій день?
Ну, дивіться, неділя – це, як завжди, кращий день для планування, і ось тут треба бути уважними, тому що якщо відносити цикл дня до місячного циклу, то в нас 18-й місячний день буде до 15:36, а потім ввечері в неділю розпочинається 19-й місячний день, і тут треба бути уважними, бо 18-й місячний день – це достатньо активний день, коли ми можемо проявлятися, доводити певні наші справи до якогось то свого фінішу, і вже ввечері треба максимально бути в спокої, Прибрати метушню, прибрати якийсь та негативний, агресивний вплив людей, які забирають у нас енергію, деструктивну інформацію, тому що 19-й місячний день – це взагалі день, коли треба відпустити увесь негатив, розпрощатися з минулим, якщо воно вас якось бентежить, вибачити всіх тих, кого треба було вибачити, і, відповідно, більше провести вечір в спокої, краще почитати книжку, якусь таку легку прогулянку зробити. Треба усунути будь-який деструктив, агресію і краще взагалі поменше зайвої комунікації.
В неділю подзвоню всім рідним, всім друзям, вибачусь за все, що натворила за тиждень і за взагалі за все. От, але для мене, мені здається, як і для більшості українців, понеділок дуже важкий день. Якщо цей тиждень понеділок минув плюс-мінус нормально, що очікувати наступного понеділка, скажіть?
Ну, дивіться, наступний понеділок в нас так само першу, відповідно, частину дня, бо будуть у нас 19-й місячний день, тобто перша частина понеділка теж дуже важливо те, як ви розпочнете цей день. Краще за все, якщо ви спокійно заздалегідь прокинетесь, краще на півгодинки, спокійно зберетесь, спокійно будете, якщо ви там їдете до роботи, то велике прохання, не біжіть ви за тією там маршруткою, або там не поспішайте, якщо ви на автівці їдете. Будьте дуже обачливі, спокійні і взагалі ось так дуже, дуже акуратно треба все робити. А вже в другій половині дня в нас розпочинається, відповідно, 20-й місячний день, і це навпаки дуже енергічний день. Тобто, якщо ви першу частину понеділка будете найбільш спокійними, то в другий день у вас буде енергія діяти, і не просто діяти, а на базі свого відчуття зрозуміти, що ви хочете робити, бо 20-й місячний день, в нього такий девіз: «Я так хочу, такова моя воля». Тобто це день, коли ми стверджуємо свої бажання, але їх треба, знаєте, як то виносити, щоб вони дозріли в нашому емоційному стані. А якщо ми зранку ось такі в метушні бігаємо, бігаємо, то які в нас можуть бути бажання в другій половині дня? Тільки щоб нас залишили всі, щоб нас ніхто не чіпав і взагалі там бажання дожити цей день до кінця. Тому те, як ви розпочнете понеділок, саме в якому настрої він у вас буде, це ваша відповідальність. Ніхто не зобов'язаний вам робити комфортні умови життя. Це ваш обов'язок.
Супер, зрозуміло. Підсумовуючи, першу половину понеділка спокійно, врівноважено, ну і вже під вечір понеділка можна трошечки дати енергії, правильно?
Так, так.
Розкажіть, що буде у вівторок? Як зірки планети, що нам пророкують? Можливо, є те, від чого треба застерегтися?
Вівторок для вас просто зелене світло для реалізації. Тобто це продовження енергії. Взагалі 20-й, 21 місячний день – це такі дні, коли треба активно реалізовуватися, не зважаючи на те, що це вже місяць, який йде до свого завершення місячного циклу. Але 21-й місячний день – це день активності, відваги, це день, коли ми дійсно сміливо реалізуємо свої завдання. І це у нас, відповідно, вівторок, день Марсу. І тут взагалі дуже велика кількість таких, добрих інших впливів, які допоможуть нам реалізовуватися. Бо день, до речі, він дуже дійсно позитивний. Там також накшатра Шравана, вона дуже дає можливість робити дії, які дуже швидко будуть реалізовуватися. Тому якщо у вас є велика кількість завдань, ось які вам треба швиденько-швиденько зробити, ось у вівторок ви можете дуже швидко їх реалізовувати активно. Там те зробили, те, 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 підтягнули усі хвостики, чітко направили свою енергію на реалізацію. І також, що хочу додати, що 21-й місячний день його ще називають День астрального лицарства. Тому якщо ви хочете бути героями в своєму житті, відповідно, ви можете сміливо реалізуватися у вівторок.
Так, от я намагаюся згадати всі свої цілі, записати їх собі у записничок на вівторок, щоб точно про них не забути. От знаєте, от скажіть чесно, в мене в середу, мені здається, як і в більшості глядачів, в мене в середу постійно одна виникає зранку питання: що, як, коли ж цей день закінчиться, скільки всього треба зробити в середу? Хочеться встигнути все, абсолютно. Як відпочити, куди піти у середу і кому взагалі в цей день варто відпочивати, а ось не отак от, щоб метушня в голові була, от кому?
Ну, дивіться, середа – це дійсно дуже активний день, він знаходиться під керуванням Меркурія, і тут ще до всього, до того ідеї накшатра Джаніштха буде впродовж майже всього дня, а вона має такий рухомий характер, тому ще більше буде така активність прискорена. Але нас рятує те, що це буде 22-й місячний день, і тут все ж таки він такий більш спокійніший. Кому краще більш спокійніше в цей день себе поводити, це, наприклад, люди, які мають вже посилену енергію або Сатурна, так, це всі ті, хто народились 8-го, наприклад, так, і 8 числа, або усі числа, які складені, дають вісімку, якщо зводити до простого значення, або всі ті, хто за знаком зодіака по гороскопу є стихія Така спокійна, да, стихія землі. Це там тілець, наприклад, він такий більш спокійний. Але взагалі, якщо для вас зайва метушня, ну, велика, так, ви її не любите, то краще в середу направити реалізацію на те, щоб спокійно розпланувати всі свої завдання. Тобто вам не треба поспішати. Тобто дуже важливо взагалі не дивитися на інших. Хтось може бути гіперактивним, це його швидкість, а хтось може бути навпаки більш повільним, але все одно в середу, ось два, яке в нас буде, та, 29 число, там всі прискоряться, тому що і 22-й місячний день, він і для розпочинань дуже добрий, і для поїздок, і для якихось купівель дуже невеликих, так, і для розпочинань якихось, і для спілкування дуже підходить, і, відповідно, ну, кожен просто в своєму темпі буде це все реалізовувати. Але все ж таки, якщо так підсумувати, особливо на що треба звернути увагу в середу, це саме на підказки, які ви будете чути через слова. Тобто ви можете або через слова, або через зображення. Ви можете собі задати зранку якесь та питання. Це дуже така крута практика. Ви себе питаєте, наприклад, Всесвіт, дай мені відповідь, як мені там діяти в тій чи іншій ситуації. І ви можете почути відповідь взагалі з людини, яка буде проходити там якась та компанія поруч з вами, і вони між собою будуть спілкуватися, ви почуєте одну фразу, і ця фраза буде відповіддю на ваше питання.
Нічого собі, так підказки буду слухати. У мене з'явилося особисте питання. Скажіть, в чому прискоритися дівам в середу? В роботі чи в особистому житті?
Якщо діва в середу, в день Меркурія себе якось бентежно відчуває, то це така ознака, що вона не в своїй системі. Ну, тобто вона не керує тими обставинами, які відбуваються навколо неї. Це така підказочка, на що треба спрямувати свою увагу, на вибудовування саме своїх правил життя.
Так, діви, тут дуже уважно. Наступне – це четвер. Скажіть, кава з корицею допоможе врятувати фінансовий потік. Кому пощастить з грошима у цей четвер? Кому?
Ну, у четвер взагалі всім буде щастити, якщо ви в четвер, як то кажуть, пам'ятаєте про енергію Юпітера. Кава з корицею, так, вона може працювати, також можуть працювати будь-які інші практики по фінансовому зростанню, але все ж таки, по-перше, треба зазначити, що це в нас буде 30 число, а 30, якщо трієчку і 0 скласти, отримуємо трійку, а трійка – це цифровий код Юпітера, тобто Юпітер в цей день буде дуже сильний. І окрім кави з корицею, я б дуже радила вам, якщо ви хочете поліпшити свій фінансовий стан, це взагалі почати вивчати інформацію про гроші. Тобто четвер – це крутий день для навчання, для того, щоб знайти свого вчителя та, відповідно, вийти на новий рівень завдяки мудрості, яку ви отримуєте від інших. До речі, це вже буде, ми наближаємося до завершення місячного циклу, і вже з 23-го місячного дня в нас будуть, звеличуватися люди, які будуть підтягувати енергію, як то кажуть, вампіри енергетичні. Чому? Тому що місяць, він зникає потрошечку, енергія місячна зникає, відповідно, з'являються люди, які хочуть витягнути енергію з іншої людини. А як це краще робити? Це через емоційні качелі, гойдалки. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас звеличувався фінансовий потік, то взагалі розпоряджайтеся своїм часом та своїми словами, своєю мудрістю дуже уважно. Не треба її розкидати направо і наліво. Великі фінансові справи краще відкласти вже на початок місячного циклу, це вже якщо ви хочете щось велике купувати, але саме в четвер дуже круто, якщо ви розпочнете навчання або вивчення взагалі якихось тем, пов'язаних з фінансами.
Так, цікаво. Ну, знаєте, в мене вже свої плани на п'ятницю, на останню п'ятницю травня є. Це кінець травня, кінець місяця. Розкажіть, яким він буде і для кого він буде. Наприклад, ті, хто народилися 27 числа, або ті, хто народилися 20 числа. Що їх очікує?
В нас велика подія. В нас Меркурій змінює свій знак, він переходить до знаку Тілець, а Тілець – це знак Венери, а Венера – це про гроші, про добробут, а Меркурій – це про гроші. Ось Меркурій – це гроші, а Венера – це добробут. І ось 31 числа в п'ятницю туди додається Меркурій і буде там до 14 червня. І відповідно в нас починається парад планет в знаці Тілець. І це дуже круто, це круто для тих, хто працює, ось для вас, трудолюби, терпіти не можу слово трудоголіки, бо це якісь там, <laughs> знаєте, не дуже асоціація добра, а саме трудолюби, люди, які люблять те, що вони роблять, які впевнені, що те, що вони роблять, несе добро людям, поліпшує цей світ, і вони вкладають, вкладають, вкладають туди свою енергію. Ось для вас прийшов час, коли вже ви можете почати отримувати ще більше вигоди з вашої праці. Все супер. Для кого реалізуватися? Хто хоче, той і реалізується. Дивіться, Всесвіт дає нам ресурси. Якщо ми їх використовуємо, добре, якщо не використовуємо, ну, це наш вибір. Це, ну, кожен сам вирішує, чи працювати йому в цей період, чи ні.
Угу. А що робити тим трудолюбам, як ви кажете, і в п'ятницю цю, які хочуть трошечки відпочити ввечері? Куди піти, що зробити, що навпаки краще уникнути?
Я дуже раджу сходити на якусь та оперу або в театр, бо це Венера, це, знаєте, такий дуже культурний відпочинок. Сходити до якоїсь та вистави або галереї, або презентації чогось, особливо, якщо ще враховувати, наприклад, транзит Меркурія. Меркурій відповідає за наше спілкування. А можна сходити на презентацію книжки або на літературний якийсь та вечір. Мінус, який, відповідно, якщо в нас Венера та Меркурій буде на гуні страсті, пристрасті, і, відповідно, це що? Кабаки, бари, такі, знаєте, оце, <laughs> якісь там, де люди ну, кажуть зайве, чують зайве і потім з'ясовують відносини на тому, що хтось одне сказав, інший не так зрозумів, і потім вже в нас якась та незрозуміла бійка. Венера в нас керує як і закладами, ну, такими, де багато пристрасті, і, відповідно, Венера керує закладами високої культури. І це ви обираєте, знову ж таки, так, куди піти. У нас є три шляхи, ніхто за нас це не вибирає, ми самі обираємо.
Ну, в п'ятницю кожен зробить свій вибір, чи обере пристрасну п'ятницю, чи обере культурну п'ятницю. Ну, мені цікаво, субота – це вже, уявляєте, перший день літа. Час летить дуже швидко. Що робити у цю суботу? Кому, що робити? Які є поради?
Ой, ну, субота теж, до речі, дуже класний день, але в нас там теж такий сильний-сильний транзит. Тобто в суботу в нас, як це я вже спочатку казала, саме Марс буде переходити з знака Риби в знак Овен, а в знак своєї сили. Він там буде в нас аж так, ну, по півтори місяці він там точно буде знаходитись. І, відповідно, в нас посилюється енергія Марса. Якщо ви хочете правильно ну, реалізувати цю енергію, і ви, знаєте, як то кажуть, хто ще не встиг схуднути до літа, <laughs> до 1 червня, ви можете дуже активно розпочати це робити, В суботу, ще раз нагадую, а розпочинати треба в неділю. Тобто ви в суботу можете сісти і подумати, так, добре, а яких цілей я хочу досягнути? Виписати перелік своїх цілей. Далі ви можете розбити ці цілі на подцілі, на якісь там маленькі кроки. І взагалі створити собі на півтора місяця, це в нас десь приблизно там 30-45, на 50 днів ви можете собі зробити план, такий пошагову стратегію. В ведичній традиції це можна назвати аскеза. Є таке слово, тобто коли ви самі перед собою ставите певне завдання, певний виклик невеликий. Це може бути що завгодно. Там хочете прес качати, будь ласка, кожного дня ви там робите по 20 або віджимань, або присідань, або прес відкачали. Ми на 2 роки заходимо в новий цикл Марсу, бо цикл планети починається з того, коли планета заходить в перший знак зодіаку, Овен, а Марс йде 2 роки по усім 12 знакам зодіака. І, відповідно, те, які цілі ви поставите ось зараз, те, як ви зміните, які звички ви вбудуєте в своє життя, це буде продовжувати і мати вплив на вашу подальшу реалізацію впродовж 2 років. Тому в нас взагалі в суботу такий дуже важливий день, коли ви можете зосередитись, чітко зрозуміти, куди ви хочете направити свою енергію, і вже в неділю можете розпочинати покроково це все реалізовувати.
Так, ну субота, я зрозуміла, що надто важливо для того, аби визначити, які наступні 2 роки будуть для нас. Окей. Скажіть, що все ж таки, підсумовуючи вже цей тиждень, кому або який день з цього тижня буде найуспішніший, найщасливіший, найкласніший і для кого?
Якщо підсумувати, то цей тиждень важливо саме працювати з енергією Марсу, бо дійсно в нас великий транзит буде в кінці тижня. Зараз Марс буде проходити цю позицію. Що треба? Зосередитись на своїх цілях, виправляти своє життя, не лізти ні до кого, нікому не розповідати, хто як повинен жити, бо це не вашого розуму діло. В нас кожного своя доля, своя карма і своя реалізація. Кожен рухається своїм шляхом. Якщо так, да, розглядати з негативної сторони, то положення Марса в знаці Овен, може призводити до такої дуже агресивної реакції в людей, в яких немає своєї цілі, які дуже сильно хочуть, щоб весь світ плясав під їх бажання, <laughs> але вони навіть не хочуть до цього, не докладають до цього ніякої своєї енергії. Тому займайтеся своїм життям і, ну, якщо вже брати більш конкретно, та, по знакам, то, звичайно, овни, ну, вони будуть більш активовані, бо Марс заходить до їх першого знаку. Відповідно, всі знаки, які мають стихію вогню. Якщо у вас немає бажання там реалізовуватися, або ви хочете реалізовуватись більш спокійно в своєму темпі, то для вас така порада: не дивіться на гіперактивність тих, хто поруч. Ну, хай вони там собі, ті овни, бежуть і пробивають лобом нові шляхи. Ну, це їх тип, це їх стиль життя. Ви, якщо, наприклад, серйозна дева або романтичні риби, у вас свій шлях, але все ж таки зрозумійте, що ви хочете, яку ціль і як ви хочете її досягати. І досягайте в своєму темпі.
Супер! Прибираємо агресію, нормально налаштовуємося на цей тиждень і заходимо у Марс на 2 роки. Я запам'ятала. Дякую вам, Немі.
Навзаєм.